Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. У нас сьогодні дуже ліниві чебуреки. А ліниві тому, що вони з лаваша. Це ідеальний рецепт, коли хочеться смачненького, а сил готувати немає. Такі чебуреки мають хрумку, золотаву скоринку на тісті, соковиту м'ясну начинку, а готуються лише півгодини, без мороки із замішуванням тіста. Нам потрібно 500 грам фаршу, будь-якого, у мене курячий, одну зелену цибулину нарізаю дуже маленькими шматочками. Додаю цибулю до фаршу, перчу і солю за смаком. Я додала 1 чайну ложку солі. Перемішую. Я перемішую прямо так руками. І, помішуючи, додаю 80 грам холодної води. І ретельно перемішуємо. Фарш повинен бути рідкуватим. Одне яйце збиваємо виделкою. Воно нам потрібне буде для змащування країв чебурека. Лаваш нам потрібний круглий. Якщо у вас квадратний, виріжте з нього коло. У мене лаваша, в ній 5 штук. На одну половину лаваша викладіть фарш приблизно 100 грам на один чебурек. Залиште приблизно 1 см від краю. Збитим яйцем змажте край чебурека. Накрийте начинку другою половинкою лаваша. Потрібно міцно притиснути краї, щоб не розщепилися. На сковорідку наливаю 400 грам олії, гарно розігріваю та обсмажую чебуреки на середньому вогні по 1,5-2 хвилини з кожного боку.
Готові чебуреки викладаємо на паперовий рушник, щоб він увібрав зайвий жир. Ось така смакота у нас вийшла. Готується дуже швидко, просто із звичайних інгредієнтів. Якщо ви ще не пробували цю страву, то обов'язково приготуйте. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!